Надходження до бюджету визначені на рівні восьми з половиною мільярдів проти десяти поточного року. Більшу частину становлять доходи загального фонду, все інше – трансферти із державного бюджету, доходи спеціального фонду, залучення кредиту на проект термомодернізації освітніх закладів та ще кілька статей.
Надходження військового П Д Ф О будуть зараховуватися в повному обсязі до державного бюджету. Для бюджету міської територіальної громади це втрати один і два мільярди гривень.
Згідно з проектом, витрати бюджету будуть дорівнювати надходженням. шістдесят відсотків буде спрямовано на забезпечення функціонування бюджетних установ, все інше – на забезпечення життєдіяльності міста, соціальні та воєнні потреби.
Враховуючи і думку і депутатів, в тому числі, і громадськості, і пішли на те, щоб збільшити на обороноздатність. Но ще раз я хочу зауважити, що в резервному фонді, да, це потреба наша, яка, не дай Боже, щось станеться, але я ще раз хочу зауважити, що на цивільний захист, на цивільний захист, а це укриття, ремонт укриттів, який теж нам стоїть завдання це робити, на сьогоднішній день как би, грошей немає.
Укриття.
Облаштування укриттів передбачено на умовах співфінансування тільки по деяких медичних закладах. Також наразі є брак коштів по кількох галузях, зокрема медицині та освіті.
А питання по пільговим медикаментам, орфанікам і те, що необхідно надавати, ми не забезпечені. Друге, у нас по галузі освіти немає будь-яких аварійних ремонтів, тобто що може статися по закладам, зовсім нічого немає, ви вже почули це. І по закладам культури у нас не забезпечено ще заробітної плати сімнадцять мільйонів.
В проєкті нового бюджету в два рази збільшена допомога військовим. Наразі на це запропоновано виділити двісті мільйонів гривень.
Практично ми збільшили в два рази допомогу військовим. Ну і також сьогодні озвучила о тому, що буде програма, окрема програма, яка йде на закупівлю саме дронів, які будуть робити саме влада місцева і передавати нашим військовим. І це пропозиція на сьогоднішній і депутатів, це пропозиція сьогодні і громадськості, і враховуючи всі думки, от таким чином збалансували сьогодні бюджет.
Остаточно затвердити бюджет мають депутати на найближчій сесії, проте в подальшому він може бути відкоригований в залежності від рівня надходжень. Артур Туркін, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.